Як на Донеччині в умовах війни незаконно видобували вугілля? Скільки мільйонів гривень виведено в офшори топ-посадовцями банку «Фінанси та кредит»? Та навіщо правоохоронець на Рівненщині відкривав справи щодо військовозобов'язаних чоловіків? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Д Б Р продовжує виявляти та розслідувати факти зради національних інтересів України. З початку повномасштабного вторгнення бюро направило до суду майже тисячу обвинувальних актів. Загалом у відомстві було зареєстровано понад дві тисячі справ. З них за обвинуваченнями у держзраді тисяча сімсот сорок шість кримінальних проваджень, п'ятсот три справи стосовно колабораційної діяльності, тисяча двісті тридцять дев'ять осіб отримали підозру, понад п'ятсот громадян розшукуються. Щонайменше тисяча триста перевіряються на причетність до зради та колабораціонізму. До суду направлено дев'ятсот дев'яносто сім обвинувальних актів. Чекаємо вироків і нагадуємо, що відповідальність за зраду сувора та невідворотна. Йдемо далі. У Кривому Розі затримано правоохоронця, який привласнив сотні тисяч гривень у людей похилого віку під час оформлення документів про їхню смерть. Він забирав у померлих одиноких людей телефони, паспорти та банківські картки. Гроші знімав у банкоматах та витрачав на власні потреби. Заходив у додатки банків на вкрадених телефонах та отримував доступ до депозитів померлих чи оформляв кредити від їхнього імені. Загалом слідчий привласнив сімсот сорок тисяч гривень. Під час обшуків у нього вдома, крім чужих банківських карток, телефонів та паспортів, знайшли багато бойових припасів різного калібру та незареєстровану вогнепальну зброю. За шахрайство, викрадення, привласнення чужого майна, несанкціоноване втручання в роботу автоматизованих систем та незаконне поводження зі зброєю можна на цілих десять років загриміти за ґрати. Як то кажуть, карма прилетіла. Далі поговоримо про старосту одного з округів Радивилівської міськради та правоохоронця з Рівненщини. Вони, окрім офіційних зарплат, користуючись своїми повноваженнями, організували альтернативні та незаконні джерела надходжень в сімейні бюджети. Староста роздавав повістки військовозобов'язаним чоловікам та натякав, що може допомогти ухилитися від служби в армії. Правоохоронець, своєю чергою, забезпечив ухилення від мобілізації, відкриваючи кримінальні провадження, які передбачали умовний термін покарання – один-два роки. Таким чином, клієнти уникали мобілізації. В середньому послуга коштувала сто тисяч гривень, але якщо військовозобов'язаний перебував у розшуку за матеріалами Т Ц К, то сума зростала на десять відсотків.
За перешкоджання законній діяльності Зе Ес У, вимагання та неправомірну вигоду махінатори можуть на десять років позбутися волі. Коли вам в голову приходить геніальна, але протизаконна схема, обов'язково прорахуйте наслідки. Наступна позиція: справу топ-менеджерів банку олігарха-втікача «Фінанси та кредит» передано до суду. Посадовці створили угруповання, через яке з фінансової установи було виведено шістсот вісім мільйонів гривень. Виявилося, що один з акціонерів банку вісім років заробляв на схемі кредитування підконтрольних йому компаній, аби вивести максимальну кількість грошей на офшори, а потім їх легалізувати. Функціонування оборудки забезпечували топ-менеджери фінансів та кредиту та довірені особи. шістсот вісім мільйонів гривень збитків – це лише один епізод протиправної діяльності злочинної організації. Насправді, вони робили все, аби їхні дії виглядали законно. Наприклад, укладали упродовж п'яти років до основного договору сотню додаткових угод, яким збільшили позичальнику кредитний ліміт без будь-якої застави. За участь в злочинній організації та розтрату чужого майна в особливо великих розмірах фігуранти можуть позбутися волі на дванадцять років з позбавленням права обіймати певні посади та з конфіскацією майна. Чекаємо вироку, рухаємося далі. Ще одну новину цього тижня повідомляло Д Б Р, що припинило незаконний видобуток вугілля на Донеччині біля шахти Свято-Покровська. До війни у дві тисячі двадцять першому році ліцензію на розробку родовища кам'яного вугілля отримало приватне підприємство. Але війна завадила власникам бізнесу розпочати роботи. Натомість дев'ятеро інших громадян вирішили заробити на цьому гроші. Переробили старий вентиляційний канал шахти у ствол для нелегального спуску під землю шахтарів. Домовилися з очільником місцевої О Т Г про переоформлення документів на оренду ділянки і про те, що він їх за окрему плату перекриватиме у разі перевірок. Схоже, у них все досить непогано виходило, адже попередня сума встановлених збитків щонайменше один мільярд гривень. Організатора та восьмеро учасників затримано та оголошено підозру в створенні та участі в злочинній організації, підробленні документів та незаконному видобутку корисних копалин. За такі правопорушення суд може позбавити волі на тринадцять років. Досудове розслідування триває. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і, звичайно ж, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.